Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я обіцяв, що я буду доносити важливу інформацію з цього куточка світу, з Канади, Сполучених Штатів Америки. І вам, українцям, зараз як ніколи це дуже важливо та цікаво знати, що ж відбувається зсередини Канади, що ж відбувається зсередини Сполучених Штатів Америки. І так, ви чуєте ці новини, про ці новини розповідають ваші улюблені україномовні блогери. Та так само читає хтось газету і дізнаєтеся від ці- всіх новин. Але дуже важливо дізнаватися новин саме від людини, яка проживає на цій частині півкулі, людини, яка за цим всім слідкує, і людини, яка має величезний досвід, життєвий досвід і слідкує за всіма цими подіями, як вони розгортаються, щоб грамотно, інформативно їх всіх передавати вам. Тому дякую, що ви дивитеся ці відеоролики, вони важливі. І я для вас сьогодні маю дуже важливу новину – скандал. Скандал, який відбувся зараз з Марком Карні, новим прем'єр-міністром Канади, і в загальному вся ситуація, яка крутиться навколо Дональда Трампа. Це дуже цікава новина, і я вам рекомендую, залишайте вподобайку прямо зараз, щоб побільше людей змогло дізнатися цієї інформації, і таким чином ви допоможете мені та підтримуйте україномовний контент, та не забудьте залишити свою думку на цю всю ситуацію та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати майбутніх важливих новин. Дональд Трамп дуже серйозно був напав на Канаду, причепився був на Канаду, е, ображав Канаду та погрожував е, анексію Канади, що хотів в загальному забрати Канаду, створити п'ятдесят перший штат та називав Джастина Трудо, минулого прем'єр-міністра, губернатором великої прекрасної Канади. І не один раз він говорив, що Канада та канадці будуть набагато в кращій позиції, в кращій ситуації, якщо вони просто візьмуть цю таку, знаєте, пропозицію, хорошу пропозицію, яку Трамп від щирого серця поклав на стіл. Канадці цього не захотіли, канадці згуртувалися, почали відбиватися, побачивши, що відбулося в загальному в Україні, навчилися від того, що найближчий, найкращий друг канадців Україна, е, і в Україні відбулося, і таким чином е, надихнуло канадський народ теж об'єднатися, рухатись вперед і бути одним цілим механізмом і протистояти Дональду Трампу. І тому вибори, минулі вибори, які нещодавно завершилися, всі крутилися навколо саме Трампа і його погроз стосовно п'ятдесят першого штату. Трамп встановив несправедливі е, тарифи, які, він сказав, дуже сильно почнуть давити економіку Канади. І економічно він так і сказав, що він задавить Канаду до такої степені, що Канада та канадці самі захочуть приєднатися та стати частиною Сполучених Штатів Америки.
Але так не відбулося. Канадці відповіли Трампу величезними тарифами. Поставили тарифи відносно на шістдесят мільярдів доларів в сторону Сполучених Штатів Америки. Почали погрожувати відключенням електроенергії в деяких штатах Сполучених Штатів Америки, почали погрожувати перекриттям постачання нафти та також всі автомобілі та далекобійники, які їхали через Британську Колумбію на Аляску, їм ставили теж дуже великі тарифи на їхні товари, і це було дуже невигідно самим водіям тут їхати в ту сторону. Тобто Канада відповіла, і Канада відповіла дуже серйозно та дуже сильно. Неодноразово перемогла Трампа, перемогла його ментальний стан, перемогла його тиск та показала єдністю, що вони все зроблять так, як воно має бути. Навіть Марк Карні поїхав в Білий дім, добре себе показав, показав сильний, міцний кулак Канади, та все нібито рухалося непогано, та й далі більш-менш рухається. Але відбувся кан- скандал. Нещодавно Марк Карні зустрівся з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Венсом, е, фактично на інаугурації нового Папа Римського, який став перший американський Папа Римський. І там вони обговорили дуже цікаві такі речі. Це була розмова досить така закрита, не дуже така офіційна. І виявилося, що виявилося? Що Трамп все ж таки переміг в якомусь сенсі Канаду, лібералів. І Трамп неодноразово говорив, що йому буде набагато легше з лібералами домовлятися, і ліберали не будуть йому, так знаєте, ставити палки в колеса, як консерватори би ставили. І тому Трамп дуже сильно хотів, щоб ліберали виграли. І знаєте, політика – це така ситуація, що вона ділить сім'ї, вона ділить людей. І я вас прошу, друзі, не попадайте в то русло, не піддавайтеся всім цим діленням, хто йде на той бік чи на той бік. Пам'ятайте, що в кінцевому результаті насамперед найголовніше – це залишатися людиною. І ці всі суперечки, вони ні до чого, тому що влада, яка виграла, вона є зараз на даний момент, її треба поважати і крапка. Але не потрібно ділити людей, не потрібно ображати людей. І це все, бачите, до чого доходить в Україні. Нас в Україні завжди всі діляться, той того підтримує, та того підтримує. І що з того добре? Люди сваряться, люди плюються їжею один в одного за столами. Це якось негарно, некультурно. Треба якось, знаєте, дивитися більше критичніше, мислити критичніше на цю всю ситуацію і просто не попадатися в цей поїзд, який їде разом зі всіма. Треба мати свою думку, аналізувати все чемно ззаду, І завжди дивитися, що кожна ситуація має як і свої плюси, так і свої мінуси. І в цій ситуації Марк Карні був дуже категорично настроєний, щоб відповідати, вдаряти по Трампу конкретно і не відходити. Але він дуже е, тихо, тихенько, без того, щоб комусь сказати, понизив майже до нуля всі тарифи і забрав всі тарифи на американську продукцію. Самі канадці дуже незадоволені, бо канадці підтримують тарифи в відповідь Америці ще до сих пір. І П'єр Полівер дуже сильно напав на Марка Карні за це. І потім виявилося, що не всі тарифи повністю відмовили, відмовили на даний момент, але знизили на тридцять до сорока відсотків. Я прикріплю цю статтю в описі до відео, щоб ви могли переконатися, що це офіційна інформація. І зараз, знаєте, дуже така якась скрутна та складна ситуація, тому що Трамп завжди погрожує тарифами іншим країнам, бо він хоче отримати щось назад. І таким чином він може маніпулювати країнами. І, і йому знову ж таки вийшло, йому вийшло зробити те, що йому вигідно, і Канада перша поступилася. От вам, друзі, зараз отака ситуація. Цікаво, як буде все далі розгортатися по цій ситуації. Поки що ще це повністю так не, не розійшлося, але потенційно може розійтися, і будемо надіятися та бажати Марку Карні тільки всього найкращого, що він зміг з цим всім змиритися, справитися та пояснити всю цю ситуацію. Будемо надіятися, що потенційно, можливо, це якийсь хороший план. Але це вже не добре, що якщо така інформація є і так відбулося, скривати таку інформацію від людей, і тим більше люди це не підтримують. Це цікаво, як все буде розгортатись і надалі. Дякую, друзі. Дякую, що ви знову додивилися ще одне цікаве відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.